Сьогодні приготуємо рублені курячі котлетки. Для цього нам потрібно 3 філейки нарізати так, як на відео, на маленькі кубики. Потім в мисочку додати 3 яйця, 3 столових ложки майонезу, 100 г твердого сиру і 100 г муки, сіль, перець по смаку. Все це добре перемішуємо і обсмажуємо з двох сторін до готовності. Котлетки виходять дуже смачні, соковиті. Ось такі котлетки в нас вийшли. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь на канал.